Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою родині Гоменюк із Чеської Шумави. Це пани Тетяна та Надія і пан Карел, які систематично допомагають воїнам у Збройних силах України та цілком ймовірно інших підрозділах, так, поза Зе Ес У, захищати Україну, захищати нашу націю, державу і територію. Від мене земний уклін і мій особистий стяг з моїм логотипом жовто-блакитний, так, тому що, ну, я для себе не вхопив момент історії, коли прапор України припинив бити жовто, бути жовто-блакитним і став синьо-жовтим, тому мій особистий залишається жовто-блакитним. От, то я його підпишу, я і мої побратими з К два, які використовують допомогу, зокрема гроші, які надсилають ці добродії, яких я назвав, до України за посередництва пана Валерія з Миколаєва, який мені допомагає, і не тільки мені, ще задовго до мобілізації на сьогоднішній день, і сам захищає Україну в лавах Збройних сил, то я з побратимами, ми з побратимами половину площі напишемо, а половину залишимо пану Валерію. Маю надію, йому теж буде приємно залишити якийсь гарний пам'ятний запис і потім цей стяг відправити родині Гоменюк до Шумави. От так це робиться.
Щось біла фарба тут ще відчувається за вагою. Що нормально булькає, але чомусь не хоче вже нормально розпилюватися. А може я спробую. Може спробую розпилювач з іншого балончика поставити. О, точно.
Так, це те, що я роблю балончиками. Решта буде додано маркерами, фломастерами, ручками. І трішечки фоток, повторюся, зроблю я з побратимами, а потім відправимо пану Валерію. Он йому ще півстяга для його творчої самореалізації. <laughs> Дякую всім добрим людям, долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.